Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Маю радісну звістку сьогодні і щиро радий, що можу знов сповіщати про те, що Бог любить тебе. Саме тебе. І маємо свідчення, що Господь залишив небо, прийняв плоть людську, народився від жінки Марії, щоби принести нам сьогодні Божу благодать на землю і щоби ми стали дітьми Божими, щоби тут народилася Його церква, щоби язичники мали спасіння, щоби змінити твоє і моє життя. Маємо сьогодні свідчення про те, що Бог любить нас. Амінь. Він не просто сказав, Він довів своїм життям, своєю смертю, своїм воскресінням. Амінь. Є радісна звістка для нас сьогодні, що Бог не просто тільки нас любить, але є Божа благодать, в яку ми сьогодні можемо заходити, приймати, переживати. І Божа благодать, вона змінює все наше життя. Тому маємо величезний подарунок від Бога. І хай цей подарунок кожен з нас він отримає і прийме. І вірою розпакує цей подарунок, і ти побачиш, як твоє життя зміниться. Амінь. Згадую сьогодні послання Іакова, згадую 5 розділ, і там написано, Яков під керівництвом Духа Святого, через наповнення Духа Святого, він говорить за терпіння Іова і говорить за кінець того, що Іов проходив. І згадуючи кінець Іова, він говорить, Яков, що Господь вельми милостивий і щедрий. Сьогодні ти проходиш певний період свого життя, і колись він закінчиться. Але я вірю, що ти будеш свідчити теж, як свідчить Іаков про життя Іова, і він говорить, що Господь вельми, вельми, вельми допоміг йому, що Господь вельми милостивий і Господь вельми щедрий. Слава Господу! Тому, які б негаразди в тебе не були сьогодні в житті, Бог щедрий, щедрий в твоїй родині, щедрий в покликанні, щедрий в церкві, щедрий в твоїй роботі. Він щедрий, Бог щедрий, і Він буде дивувати, і Він буде робити чудеса в твоєму житті, щедрі чудеса. Ти будеш бачити велику Божу роботу всемогутнього Господа в своєму житті. Амінь. Бог щедрий.
Тому гроші приходять. Бог щедрий. В тебе з'являється нова робота. Бог щедрий. Ти починаєш бізнес, і ти маєш успіх. Бог щедрий. Ти починаєш домашку, і Бог додає спасаємих до церкви, до домашки. Амінь. Ти починаєш будувати команду, Бог щедрий, і люди додаються, вони сходяться з півночі, з півдня, з заходу, східу. Бог щедрий. Команда збирається навколо бачення, навколо тебе, людина, яка палає, горить, яка має відкриття. Бог щедрий, Він дає тобі робітників на діло Господнє. Амінь. І в той же час Господь любить нас. І Господь щось приготував неймовірне для кожного із нас. Ми не можемо до кінця усвідомити, ми не можемо до кінця, знаєте, як вмістити Бога в свою голову і вмістити все, що Бог хоче робити в нашому житті. Тому що Бог більше твоєї уяви, Він більше тієї картинки, яку ти можеш зобразити, і ти не зможеш туди помістити Бога. Він більше, Він ширше, Він глибше. Тому ми відкриті для Бога, щоб бачити більше того, що ми сьогодні уявляємо, як Він буде рухатись в нашому житті. Тому Бог, який любить тебе, Він приготував щось, те, що ти не можеш навіть уявити. Амінь.